Ну що ж, наш ефір продовжується, і деталі, які маємо на даний момент. Служба безпеки України втретє підірвала Кримський міст, цього разу під водою. Як зазначається, агенти спецслужб замінували опору мосту і підірвали їх о четвертій сорок чотири ранку третього червня, заклавши одну тисячу сто кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. Сама операція тривала кілька місяців. Підводні опірки опор сильно пошкодили на рівні дна. Фактично міст перебуває в аварійному стані. Кажуть, в ес бе у жертв серед цивільних немає. І дійсно варто поаплодувати Службі безпеки України, тому що вони раніше двічі атакували Кримський міст у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, і це третя успішна операція.
Ну а зараз ми долучаємо до ефіру Павла Шамшина, речника оперативно-тактичного угруповання «Харків». Вітаємо вас, пане Павле.
Вітаємо.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, давайте зараз з оперативної ситуації саме в зоні відповідальності вашого угруповання, де зараз найбільш напружено?
Росіяни продовжують тиснути в районі Вовчанська, там атакують переважно малими піхотними групами. Це групи, як правило, від трьох до десяти людей. Також залучають до активних дій мототехніку та квадроцикли з метою швидкого переміщення між позиціями, щоб уникнути зустрічі з нашими дронами. Але треба сказати, що так щастить далеко не всім оцим от мотоштурмовикам. Сам Вовчанськ фактично ворог уже знищив як місто придатне до життя, але при цьому його продовжують знищувати з артилерії різних калібрів, реактивних систем залпового вогню, важких вогнеметних систем, також працюють міномети і дуже активні ворожі дрони. Місто фактично зруйноване вщент, там немає жодної вцілілої будівлі. Якщо ще десь і можна сховатися, то це переважно підвальні приміщення, якісь підземні комунікації, де ворог продовжує накопичувати особовий склад, боєкомплект, медикаменти, провізію, загалом усе те, що йому потрібно для продовження штурмових дій. Але треба сказати, що за понад рік активних штурмових дій, а новий наступ на Харківщину розпочався десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже більше року тому, захопити Вовчанськ росіяни, попри те, що його повністю знищили, так і не змогли. Також треба сказати про ситуацію в районі населеного пункту Дворічна. Вона там також залишається досить складною. Окупанти зараз перебувають на західному березі річки Оскіл. Їх мета – утримати та розширити там плацдарм, щоб створити загрозу для міста Куп'янськ з півночі саме по правому березі. Штурмові дії там також тривають фактично щодня, насамперед в районах населених пунктів Красне Перше, Кам'янка, Фиголівка, Строївка. Але треба розуміти, що зараз там головна мета ворога – це навести понтонні переправи. Він постійно робить численні спроби навести такі переправи, але щоразу така спецтехніка знищується або ще на під'їзді до берега, або, власне, під час розкладання таких понтонів. Навіщо це треба росіянам? Це потрібно росіянам, щоб ефективно налагодити свою логістику, тому що зараз без переправ ця логістика там дуже ускладнена. Перекидати бронетехніку на західний берег Осколу вони не можуть. Зараз переправляють з допомогою човнів або плотів піхоту і час від часу намагаються переправляти мототехніку і квадроцикли, які також залучають до штурмових дій. Але переправ через Оскіл у росіян зараз немає.